Друзі, а у нас у продажу Hyundai Solaris 2016 року з двигуном 1.6, газ, бензин, з пробігом 81 тисяча кілометрів. Подивимося приборчиком. Заводик. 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 Завод. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна. І крилишко. Вся в заводському окрасі, фарбі. Що ми маємо по комплектації? 4 склопідйомничка, електродзеркала з підігрівом, отакий от гарнесенький салончик, мультикермо, газик, коробка автомат, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, 2 дін магнітола. Стан відмінний. Запрошуємо вас на тест-драйв, а ми поїхали далі.